Доки триває відновлення критичної інфраструктури України і режим економії електроенергії, вулиці міст вимушено стали менш освітленими. А отже, на дорогах слід бути ще обачнішими. У патрульній поліції вкотре закликають ходити в темну пору доби зі світловідбивними елементами.
Ми закликаємо усіх позначити себе на дорозі, особливо тих, хто а, пішки пересувається вулицями, особливо тих, хто на велосипедах і без світлоповертаючих елементів. Звісно, в першу чергу йдеться також про дітей та підлітків, про молодь, тому що вони не розуміють, що уникнути травматизму можна, діючи превентивно. Тобто водій, який їде у темну пору доби ввечері або вночі, набагато на більшій відстані помітить того ж пішохода або велосипедиста, якщо він використовує світлоповертаючий елемент.
Залишатись помітними в темну пору доби можна по-різному.
Це можуть бути пластикові світлоповертаючі елементи, які кріпляться на велосипед, на самокат, на будь-який інший засіб пересування. Це можуть бути для дітей флікери, це можуть бути смужки, це можуть бути світлоповертаючі браслети, це можуть бути світлодіодні брелоки. Тобто величезна кількість і величезна наявність цих речей є у вільному доступі, у продажу, тому ми закликаємо усіх користуватися цим, адже це зменшить травматизм і зменшить вірогідність виникнення дорожньо-транспортних пригод з потерпілими.
Світловідбивні елементи зменшують ризик наїзду авто на пішохода в шість разів. У патрульній поліції Закарпаття закликають не нехтувати елементарними заходами, які можна зробити заради власної безпеки.